Часто замовники питають, прибираєте ви за собою чи ні? Прибираємо за собою чи ні?
Ну, яму можемо відкачати, а так уже, щоб аж до нуля прибрати, то це вже вони наших.
Монтажники можемо.
Стараємося, щоб було чистіше, да. Але все однак, ну, це чисто ніколи не буває.
Звертаємо на це вашу увагу. Це робота буровиків. Буровиків робота пробурити свердловину, заміряти показники скважини і виписати вам паспорт на скважину. Все інше, облаштування, плитку покласти, газон застелити, це не їхня компетенція. Пацани свою роботу виконали. Якщо вам потрібно, що хто повністю прибирає, шукайте кого, хто прибирає. Наші хлопці цього не виконують. Вони вам роблять воду. Звертайтеся, 1300 гривень, Вінниця, Житомир, Черкаси, Кіровоград, Київська область, низ Білої Церкви, гранітна свердловина по 1300 гривень метр.